Автомобілі швидкої, поліція, розтрощені легковик і бус. Ранкова аварія у Луцьку на перехресті вулиць Потебні-Гнідавська. Як стало відомо, унаслідок зіткнення двох пасажирів ВАЗу забрали до лікарні. Подробиці Д Т П далі.
Для когось ранок починається не з кави. На перехресті вулиць Гнідавська та Потебні не розминулись бус та легковик. За попередньою інформацією, є постраждалі. Втім, на місці аварії нам нічого не коментують. Рух транспорту на перехресті через Д Т П було ускладнено. Чоловіки, ймовірно, водії автомобілів «Opel» та ВАЗ, які втрапили у ранкову аварію, виявились небагатослівними.
Ми нічого не коментуємо.
Ну, скажіть, хто винен, на вашу думку?
Ну, приїде слідчо-оперативна група, розбереться, хто винен, що.
Без коментарів, дякую.
На місці аварії правоохоронці будь-що коментувати теж відмовились. Однак сказали, є потерпілі. Як з'ясувалось згодом, двох пасажирів легковика ВАЗ доставили у лікарню для обстеження.
О сьомій п'ятдесят п'ять надійшло з лінії сто два звернення з приводу Д Т П, куди були скеровані бригади екстреної медичної допомоги. При безпосередньому прибутті було троє прос-, постраждалих, в результаті двоє госпіталізовано з незначними пошкодженнями, одна відмова від госпіталізації. Е, Двоє осіб завезено безпосередньо в міську клінічну лікарню. Ушкодження не важкі, там є підозра на закриту черепно-мозгову травму і ще в одної особи безпосередньо там є забій грудної клітки.
Ну а водіїв автівок повезли для освідування у наркодиспансер, кажуть у поліції.
Після з'ясування обставин буде прийнято відповідне процесуальне рішення: або складено адмінпротокол, або внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань.
Як повідомили у поліції згодом, водії були тверезі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.